Які найперші асоціації виникають при слові «Італія»? Чобіт, Рим, до якого ведуть всі дороги, Колізей, натовпи туристів, які смакують лате, такий правильний наголос у назві цього напою, що готується з гарячого збитого молока і кави, паста, піца та піцерія. Саме так наголошують це слово. В країні їх більше сорока тисяч, і це лише офіційно зареєстрованих. Адже в країні дуже розвинена індустрія туризму. Наголос у слові «індустрія» на «у». Отож, сьогодні ми досліджуємо Італію. Розглянемо економіко-географічну характеристику цієї середземноморської країни. Спочатку коротка характеристика. Італія – південноєвропейська країна. Займає на півдні континенту Апеннінський півострів з прилеглими островами. Вважається частиною Західної Європи. Унітарна парламентська республіка зі столицею в місті Рим. Площа Італії вдвічі менша за площу території України. Розташована на Апеннінському півострові, вздовж якого простягаються гори Апенніни. На півночі – гори Альпи. У Італії чотири країни-сусіди на півночі – Франція, Швейцарія, Австрія та Словенія. У межах її кордонів лежать дві суверенні країни-анклави – Сан-Марино, найстаріша республіка в світі, та Ватикан, найменша країна світу, резиденція Папи Римського. Італія має найдовшу берегову лінію в Європі – вісімдесят тисяч кілометрів. Омиває країну одразу чотири моря – Адріатичне на сході, Тірренське на заході, Лігурійське на північному заході та Іонічне на півдні. вісімдесят відсотків території Італії займають гори. Найвідоміші вулкани Італії – Стромболі, Етна та Везувій. Найбільший діючий вулкан Європи – Етна, знаходиться на острові Сицилія. Висота приблизно три тисячі триста тридцять метрів. Його висоту вказати точно важко, тому що вона постійно змінюється внаслідок вивержень та викидів шлаків. Висота змінюється з кожним виверженням. В країні можна виділити три найбільші макрорегіони – Північну, Центральну та Південну Італії. Бачимо, що Італія має гостро виражену диспропорцію розвитку регіонів. На початку двадцять першого століття Італія, як і раніше, має економіку, яка розділена на розвинену індустріальну північ, де домінують приватні компанії, і менш розвинений та високодотаційний аграрний південь, де високий рівень безробіття. Головні морські порти Італії на півночі Генуя, Трієст, Венеція і Неаполь на півдні.
Основою півночі є так званий промисловий трикутник Мілан, Генуя, Турин, який включає практично всі галузі італійської промисловості і належить до найбільших у світі. В його структурі є металургія, металообробка, автомобіле і суднобудування. Велику індустрію півночі обслуговує Генуя, найбільший порт країни. Генуя колись протягом семи століть була однією з наймогутніших морських республік. У місті і його передмісті, що простяглося вздовж моря, багато промислових підприємств. Металургія, яка колись була основною галуззю під час бурхливих п'ятдесятих-шістдесятих років минулого століття, поступово скорочує виробництво. Натомість місто розвиває науково-місткі галузі, а також сфери нематеріальної діяльності – управлінські, фінансові, наукові, культурні і туристичні. Турин – місто в Альпах на західному березі річки По. Звідси походять нутелла, кіндер і сир горгонзола. Турин – автомобільна столиця Італії. Фіат – найкрупніший промисловий концерн Італії. Ось штаб-квартира Фіат. Концерн має багато філій по всьому світу, в яких працює більше двохсот тисяч робітників. В Італії на заводах концерну Фіат працює більше ста тисяч чоловік. Феррарі – компанія, що виготовляє спортивні автомобілі, базується в Маранелло. Емблема Феррарі – жеребець, що гарцює на жовтому тлі. Традиційний колір автомобілів – червоний. Ось на цьому заводі збирають спортивні суперкари. Тут також розробляють гоночні боліди, реставрують класичні Феррарі та готують машини для перегонів. А поряд, якраз коло цього заводу, Google Mobile помітив головного конкурента Феррарі – суперкар Lamborghini. Раніше Lamborghini була відома як компанія, що випускає трактори. Сьогодні трактори марки Lamborghini випускають у місті Тревільо й досі. А ми маємо можливість здійснити віртуальний тур по музею легендарної автомобільної марки, що неподалік міста Болонья. Двоповерховий музей відкрився у дві тисячі першому році. Мета музею – охопити всі основні етапи історії марки Lamborghini. Теперішній власник компанії Audi. Мілан – значний фінансовий, промисловий, науковий і культурний центр Італії. Тут діє єдина в країні італійська фондова біржа. Мілан є однією з світових столиць моди. В індустрії моди працюють всесвітньо відомі компанії, що випускають брендовий одяг марок Gucci, Armani, Versace, Prada, Dolce Gabbana, Diesel і безліч інших. Форму італійським поліцейським шиє Prada.
З усього світу в Мілан з'їжджаються модники і модниці, щоб прикупити кофтинку з останньої колекції відомого італійського дизайнера. Можна із Києва полетіти у шопінг-тур прямо в Мілан, путівки продаються. Достатньо всього лиш мати необхідну суму в кишені. Вибір вин в Італії надзвичайно широкий, адже виноробство – провідний бізнес для більшості регіонів. Виноградники передаються у спадок з покоління в покоління. Келих вина – обов'язковий атрибут італійця на вечерю. Коштує пляшка вина від трьох євро до сотень тисяч євро. Каннубі – муніципалітет Бароло, регіон П'ємонт. Це найвідоміший виноградник Італії. Пагорб Каннубі – це довга полоса землі, що простягається з північного сходу на південний захід повз місто Бароло на висоті двісті п'ятдесят — триста метрів. Паданська рівнина – найбільша рівнина Італії. Вона розташована в долині річки По між хребтами Альп та Апеннін. Це щільно заселений регіон Італії з родючими землями і продуктивним сільським господарством. Річка По є найдовшою і найповноводнішою в Італії. Говорити про Італію і не згадати Венецію неприпустимо. Венеція – одне із найдивовижніших міст світу. Венеціанські канали, гондоли, пісні гондольєрів відомі на весь світ. Венеція – місто не для бюджетних подорожей, це одне із найдорожчих міст світу. Та, незважаючи ні на що, його щороку відвідає більше вісімнадцяти мільйонів туристів. А ще зобов'язані нагадати, що саме в Італії, у місті Піза, це вже Центральна Італія. Чи то стоїть, чи то падає пізанська вежа, популярне місце паломництва туристів з усього світу. Поговоримо про Центральну Італію. Природні умови і ресурси істотно впливають на спеціалізацію країни. Італія слабо забезпечена сировинними і енергетичними ресурсами. Є незначні запаси руд марганцю, цинку, свинцю, трохи нафти і вугілля. Італійський мармур, граніт, травертин відомі на весь світ. Найважливіше родовище облицювального і скульптурного мармуру – Каррара, де залягає знаменитий білий сакхаритський мармур. Вважається одним із найцінніших сортів мармуру. Саме з цього мармуру витесані найвідоміші скульптури світу. Металургія Італії, пам'ятаємо про правильний наголос, за обсягами виплавки сталі займає друге місце в Європі після Німеччини. Наразі, станом на дві тисячі двадцять другий рік, в Італії з чотирьох металургійних комбінатів з повним виробничим циклом залишилося лише два – в Пьомбіно і в Таранто. Решта металургійних підприємств поступово скорочує виробництво аж до повного закриття. Оскільки своїх запасів сировини в Італії немає, залізну руду в країну імпортують, тому й металургійні підприємства розташовані в портах.
Металургійний комбінат в Пьомбіно – друге в Італії підприємство чорної металургії за потужностями, після металургійного комбінату в Таранто. Регіон Тоскана розташований у центрі країни. Тоскана відома своїми краєвидами, традиціями, історією, культурною спадщиною. Її вважають колискою відродження. Флоренція – стародавня столиця Тоскани. Тут творили генії от доби Відродження, кожна з її вулиць – архітектурний шедевр. Але справжній діамант у короні чудових палаців, замків та храмів Флоренції – собор Санта-Марія-дель-Фьоре. Рим – одне з найпопулярніших з точки зору туризму міст світу. Складна, заплутана, але в той же час захоплююча історія і така величезна кількість пам'яток і цікавих місць має далеко не кожне місто. Головні пам'ятки Риму – Колізей, Пантеон, Великий цирк, Апієва дорога, собор і площа Святого Петра. Вітторіано, Травестере, П'яцца Навона, Іспанські сходи, фонтан Треві. Транспорт Італії гарно розвинений і комплексний. Найбільше значення мають автомобільний, залізничний, трубопровідний і морський. Головна транспортна артерія країни – автострада А один або Автострада Сонця. Автострада в Італії, яка сполучає Мілан і Неаполь через Болонью, Флоренцію і Рим, довжина сімсот п'ятдесят кілометрів. Це найдовша італійська автострада. Розгляньмо Південну Італію. Південь Італії з його типово середземноморською культурою багато в чому визначає ідентичність усієї країни та її образ, а також стереотипи у світі. Економіка регіону також розвивається завдяки туризму, адже живописні природні краєвиди та численні курортні містечка органічно доповнюються пам'ятками архітектури стародавніх цивілізацій та чудовою кухнею з великим вибором овочевих страв та морепродуктів. Хоча в регіоні є кілька великих міст, найбільше з яких Неаполь, це переважно сільськогосподарський регіон із горбистим рельєфом. Чим далі на південь Італії, тим вища врожайність винограду. Відповідно зростає і обсяг виробництва вин. Це винні погреби знаменитого містечка П'єтрагалла, стародавнього центру виноробства на півдні. За стандартами Є С сільське господарство Італії недостатньо ефективне. Середній розмір ферм – сім гектарів, малі господарства малопродуктивні і малотоварні. У структурі сільського господарства значну частку займають оливкові культури. За різними даними тут культивують близько трьохсот видів оливок. Надзвичайно поширена картина для Італії, коли оливки вирощують поруч з виноградом. Південна Італія бідніша за північну, і це добре помітно, наприклад, по стану будівель. Жителі півдня заробляють у середньому наполовину менше, аніж на півночі.
Кримінальна ситуація на півдні теж помітно гостріша. На півдні більш поширена корупція та організована злочинність. Слово «мафія» італійського походження. Це карта, на якій показані території, що контролюються найбільшими кримінальними угрупуваннями Італії. Все це разом визначає непривабливість регіону для інвестицій та низькі рейтинги щодо зручності ведення бізнесу. Незалежний американський дослідник Грегорі Пол висловив ще одну цікаву думку, яка може пояснити відставання півдня. Він припустив, що релігійність населення не сприяє процвітанню суспільства, а на півдні Італії якраз має вагомий вплив католицька церква. Грегорі Пол на основі досліджень сімнадцяти країн виявив, що чим вища релігійність населення, тим нижчий рівень суспільного добробуту і навпаки. Сліпа віра в надприродні сили, злидні і злочинність завжди поряд. І навіть така високорозвинена країна, як Італія, не виняток, а тільки підтверджує це правило, що коли зростає один показник, збільшуються й інші. Відсоток бідняків у високорелігійних країнах істотно вищий за малорелігійні. Втім, Євросоюз разом з італійським урядом намагаються усунути диспропорції, і ситуація поступово змінюється. На жаль, численні програми, що приймаються для зближення рівнів півдня і півночі, зазвичай закінчуються невдало. Просто дати більше грошей не дає результатів. Для вирішення цієї проблеми необхідно зосередити увагу на розвитку соціальної сфери, підвищенні якості державних послуг, охорони здоров'я та, звичайно, освіти. Без неї ніяк. На цьому наша навчальна віртуальна екскурсія добігає кінця. Якщо вона вам припала до вподоби, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Так ви не пропустите нове відео. Перегляньте інші наші екскурсії, які ви ще не бачили. Презентацію до уроку шукайте в описі під відео. До зустрічі в нових випусках. Бувайте!